З Успінням Богородиці сердечно вас вітаю! Добра і благополуччя, миру вам від душі бажаю. Через Успіння відійшла до Бога Пречиста Діва, Богородиця свята. Вінчалась успіхом земна дорога смиренної раби та Матері Христа. Ще змалку серце присвятила Богу, коли очікуванням жив Єрусалим. Науці, молитвах, житті простому зросла чесніша Херувим і Серафим. Але пройшла крізь її серце зброя переживань, страждань та болю за Христа. Нас всиновила, звідавши смак горя, пізнавши гіркоту Господнього хреста. Заступницею стала для скорботних, їх радістю, опорою в житті земнім і покровителькою всіх охочих, які пішли за Господом шляхом вузьким.